Всім привіт! Сьогодні, двадцять восьмого січня, у нас сьогодні п'ятнадцять градусів тепла. Бджола, покажімо добре цю сім'ю, як вона носить пильцю, дуже сильно пішла на пильцю. Взагалі так почали носити, що кожна сім'я, ну, як, як я одна майдужча, одна майслабше, почала носити пильцю. Що сьогодні поговоримо? Е, в попередньому відео, бачу, дивилися, е, п'ятий номер, е, е, було, е, получається, дуже слабенький, так на, оказався, там чотири вулички було. І зараз нормальна погода, запалив димар, хочу розібрати і подивитися, скільки там є бджоли. Е, бо я бачив за, за гніздом, що багато є подмору. Скільки є бджоли, бджола сіла прямо на, <laughs> прямо на камеру. Не мішає?
Трошки.
Ну, вже не. Покажемо, яка сила цієї сім'ї, і якщо потрібно, то ми її об'єднаємо. Зараз є погода, є можливість це провірити, ну, це, цю роботу зробити. Ми її об'єднаємо, якщо потрібно. А не потрібно, то, ну, то подивимося хоча б, скільки вона займає. Бо е, пам'ятаю, коли ми її годували, тут була сильна сім'я. А виходить так, беремо масочку. Получається, зараз сім'я, ну, здалася згори, так якби вона якась слабша стала. Ну, ну, як вона слабша стала, ну покажи, Діма. Видно, що багато подмору є. Тут, скоріше всього, що бджоли трошки посипалося. І зараз хочу подивитися, е, подивитися, чого. Трошки бджола. Ну, не, ну так як вони, а саме ця сім'я, ну, не дуже сильно так літає. Так, по одній-дві вилітають, ну дуже слабонько. І тому, ну видно, ми їх, ми їх зібрали, виходить, три, шість, сім, вісім рамочок, а, а там бджоли так мало се лишило. Хочу подивитися, що тут є. Ну і показати, зразу ж покажемо. От які рамочки. Вони зібрані на таких повномедних рамочках.
Ну, дуже навіть вітру немає, так тепло. Ну, ось такі рамочки у них є. Ці рамочки ми заберемо від них. Ось. Пчола неспокійна. Ну, видно, там файно подмору є. Бо якщо сім'я дуже слабенька, ну, видно, тут клуб сидів з цієї сторони. Якщо сім'я слабенька, то її ліпше об'єднати зараз. Бо зараз похолодає і ця сім'я точно не перезимує. Може, в них матки немає, того вони так посипалися. Ну, я вже вірю, що її треба об'єднати. Ну тут взагалі бджоли дуже мало. Подмору дуже багато. Ні, маточка є тут. Покажи, Діма, скільки там подмору. Ну, дуже багато подмору. Ну, видно, дуже мало подмору. Це дуже мало бджоли. Цю сім'ю по-любому треба об'єднати. Ну, з нею нічого не буде просто-напросто. Зараз знайдемо якусь таку саму, ну, таку саму можна знайти, ну, дуже мало бджоли. Даже можна сказати, що я сумніваюся, що вони даже, ну, що вони перезимують вообще тут. Хотілося б даже, може там, ну, щоб вони перезимували, щоб матка хоч сохранилася запасна. Ну тут дуже слабо. Дуже слабенько. Видко, даже бджола з пильцою тут оббігає. Е, чому бджола так сипалася? Причина тут одна. Скоріше всього, що тут, опять же, е, коли ми пролили останній раз, скоріше всього, що тут було, може, якась кількість ще розплоду, і потім той розплод е, вийшов, і кліщ разом з тим розплодом вийшов, і він цю бджолу потрошки, можна сказати, так і, і унічтожив. Тут, грубо говоря, бджоли буде на одну рамочку. А одна рамочка це взагалі... Що краще їх такі, ну, зараз цю сім'ю об'єднати, бо та сім'я зараз сипеться, коли морози підуть. І вона тупо опонашиться на, на ці рамочки, і, і, ці, і це піде все в перетопку. А так, поки ще цей, то краще це зробити зараз. Так, зараз це ми це накриємо. До кого ми будемо її приєднувати, ми ще не знайшли.
Ось так ми зробимо. Закриємо їх трошки. До кого будемо приєднати, ми їх ще не знайшли. Ну, головне, що тут, що мені, що, що добре, що хоча б вони, ну, видно, що не поношується нічого, просто бджола тупо відсипалася або від кліща, ну, або, або щось не підійшло. Дуже багато подмору, це, ну, не дуже добре. Так. Куди ми їх будемо при... Ну, є, в принципі, можна було б навіть до запасних маток приєднати. Там є сімейка теж така не дуже сильна, може до неї ми приєднаємо. Ну, показувати ми це не будемо, як ми будемо приєднувати. Я думаю, ну, бо то зараз треба добре би двом. Я зараз ті рамочки постараюсь взяти всі. Як я це зроблю? Я зроблю три рамочки, я возьму тут з бджолою. Цей вулик ми обернемо другою стороною, щоб бджола зараз ми повиганяємо, поки тепло, вона по, по, ну, попросить якісь вулики цих двох. А цю бджолу возьму, там матка була теж, то що не показав, а вона набігала на, на рамки помічена. Ту, цю матку ми викинемо і приєднаємо ту бджолу до якоїсь слабонької сім'ї. Я думаю, що зараз йдемо нарешті на паузу, потім я покажу, яка там сім'я, і вже до кого ми приєднаємо їх. Так, далеко ми не йшли. На, ну, там теж є слабенька сім'я, ну там більш-менш ми перше дивилися, ще, ну, ще так нормально би. І нагадали, що тут була сім'я, де ми пізню маточку, виходить, підсаджували, і вона теж сильно набрала, сімдесят дев'ятий номер. І ми зразу, я думаю, що до них і, і приєднаємо її, щоб, ну, щоб далеко не носити ті бджоли, бо зараз є кусочок, ну, бігати не. Ми так подивилися, вроді, вроді би тут так непогано виглядає. Ну, заодно зараз подивимося, що у нас є тут. Ці, можна сказати, ще зимували, вони навіть толком не літали. Так що ця бджола ще була в клубу. Так. Зараз ми подивимося, як вони. Як буду приєднувати їх. Ой, отут бджола. Зараз вона агресивна така. Так, тут суперово. Видно, покажімо їх там. Рамочка бджоли. Далі ми їх розбирати не будемо. Ну, бджола неспокійна.
Так. Що ми зараз зробимо? Так, ми це тихонько перекриємо. Так, що ми зараз зробимо? Ми візьмемо, тут виходить і мед, видно, що є файно його. І ми візьмемо ті рамочки з тою бджолою і просто витрясемо прямо зверху на, на, на цю сім'ю. Я поставлю зараз цей магазин. Так, ми цю рамочку вернемо їм назад. Ми з тої сім'ї не будемо рамочки брати, бо тут їм, це, їм цього корму і так стане. Їм тут файно є меду, їм це остане. Так. Що ми зараз робимо? Ми зараз поставимо, поставимо ось такий магазин. Ось так. Поставимо. І прямо, виходить, ми зараз сюди зверху витрясу, я, я ті всі рамочки возьму і прямо зверху витрясу. Лиш ту матку я, ту матку я зразу викину, щоб все-таки їхня була матка. Витрясу їх зверху, дам їм трохи так нормально, дам димку їм, щоб вони, ну, щоб вони більш-менш збудоражилися. І все. І вони тут, я, ця сім'я, думаю, вони тут все лишать, на її трохи підсили, і ті не пропадуть так, ну, задурно. Так, зараз трошки цих прикриємо, поки ми ще, поки ми зараз підемо туди. Ми їх прикриємо. Все, на цьому е, відео будемо завершувати. Об'яснив, як ми це все зробимо. Ну, щоб зараз не бігали, зараз Діма буде мені подавати, зразу ті рамочки, зразу витрясати. Закриємо тих вулик, обернемо і все, і так ми зробимо, об'єднаємо. Бо там, там дуже мало бджоли, там, ну, з тих нічого не буде. Навіть запасної матки не буде. Кому відео сподобалося, може підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар якийсь цікавий. Всім пока.